Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні 1 жовтня. Я щиро вітаю з Днем захисника і захисниці тих, хто став на захист рідної землі, хто не побоявся взяти в руки зброю і нищити ворога. Кожен з вас – герой. Це треба мати велику силу духу та мужність, щоб подивитися злу у вічі. Хочу побажати вам міцного здоров'я, перш за все, і Божого захисту. Хочу побажати повернутися додому живими та нарешті обійняти своїх рідних. Схиляю голову в скорботі за тими, хто віддав життя за нашу неньку батьківщину. За нас з вами, щоб ми жили під мирним небом. Співчуваю рідним і близьким, чиї герої ніколи не повернуться більше додому. Ми з вами у скорботі. Пам'ятайте, ви не одні. Поки я живу, я все зроблю для того, щоб наші герої не були забуті. Перемоги нашій рідній Україні! Зі святом, дорогі наші захисники і захисниці! А тепер про події, які розвиваються просто динамічно, в хорошому сенсі. Почнемо з того, що відбувається на фронті. Так от, рашики явно в агонії. Наші системні удари по їхніх НПЗ, я вам скажу, мають дуже великий результат. Ну, по-перше, економіка агресора валиться. По-друге, ресурсів менше. І по-третє, на фронті у них втрати колосальні. Я вам скажу так, хто б там що не говорив, а ми на правильному шляху. На жаль, через свою неспроможність воювати на фронті, рашики просто кошмарять мирне населення. Б'ють по всьому, чому тільки можуть. І по залізничній дорозі, і по енергетиці, і жилих будинках. Це все робиться з одною метою – зламати український дух. Я вам скажу так, нас зламати вже просто неможливо. А щоб уже на прикладі вам розказати, то хочу пригадати одну із нічних атак, а саме 28 вересня, коли рашисти запустили, якщо я не помиляюсь, 643 різних повітряні цілі. Що вони тільки не запускали? І реактивні дрони, і кинджали, і калібри, і крилаті ракети. Що тільки не запускали. А результат, я б сказав, фантастичний. Наші повітряні сили, Збройні сили України, справжні герої. Хлопці нейтралізували Більше 600 цілей. Більше 600 цілей. Було збито сотні дронів і ракет. Але, на жаль, все ж були й влучання. Були влучання, були падіння уламків, і переважно це все в столиці. Але ви вдумайтесь, що було б, якби не наші військові. Тому іще раз хочу сказати честь і хвала нашим Збройним силам України. А рашики, вони тільки показують свою підлість, бо військової логіки в таких ударах ну просто ноль. Просто нема, логіки тут нема. Але знаєте, ми вистоїмо. Я говорив неодноразово і ще раз повторюсь, у нас найсильніша армія в світі по духу. Я говорив і буду говорити, тому тримаймося. Адже війна – це не тільки фронт, а й дипломатія. І тут я вам скажу, президента Зеленського ми бачимо чергові перемоги. Подобається це комусь, не подобається, але такої стійкості, такої впевненості, яка є у нашого президента, ну, от зараз хочу вам про це розповісти. Остання зустріч нашого президента з президентом США надихає нас на позитивні результати в майбутньому. Команда президента України провела більше 30 зустрічей, серед яких ключові переговори з президентом США Трампом. Сам Зеленський розповів, що президент США змінив своє бачення щодо підтримки України в хорошому значенні. Знаєте, схоже на те, що ця зміна в позиції Трампа означає більше політичної, стратегічної і тактичної допомоги Україні. При зустрічі Трампа і Зеленського було обговорено багато важливих питань. Ну, перше – це посилення санкцій проти Російської Федерації. Друге – вторинні санкції. Третє – блокування енергоресурсів орків. Четверте – співпрацю по мінералах. П'яте – закупівля зброї для Збройних сил України. Я вважаю, результат ми вже побачимо найближчим часом. Знаєте, вже якось стратегічно виходить, що Європа і США з нами. І це є сигнал, що світ не залишить Україну на призволяще. От ви тільки подивіться на нашого президента. Зеленський робить усе, щоб ми вистояли і перемогли. І я впевнено вам говорю, я свято вірю в це, що у нього все вийде. Прошу тільки одне.
Народи України. Хто не хоче йому допомагати, просто не мішайте. Прийде час, тільки він розставив всіх на свої місця. І тільки потім будемо говорити, хто правий, а хто не правий. А поки війна, треба підтримувати президента, треба підтримувати Збройні Сили України і треба все робити для перемоги. Ну і наостанок, уже традиційно, про нашого видатного кондитера Порошенка. Хочу сказати спершу те, що не я один незадоволений Порошенком. Ще на виборах більше 75% українців проголосували, що він пішов на політичний смітник. Бачите, опитування не брешуть. Просто не всі це можуть сказати вслух, а я говорю. І що інтересно, те, що я говорю, всі з цим погоджуються. Нонсенс. Йому давно пора вже на політичний смітник. А сміття – це, як оказалось, норма для сивочолого. От як ми нещодавно дізналися з історії про те, як він готовий був втопити одне із великих міст України у смітті. А знаєте, яке це місто? Львів. Не чули? Так я вам зараз розкажу. От нещодавно мер Львова, Садовий Андрій, розповів, що йому легше працювати з Зеленським, аніж з Порошенком. Ну, тут я, в принципі, для Америки він для мене не відкрив, тут я не здивований. Так от, Сивочолий хотів через Садового тиснути на голосування в парламенті, щоб приймати закони, які йому треба, і мати вплив на партію «Самопоміч», яку очолює Садовий Андрій. А Садовий взяв і відмовився. І що? От і почалася сміттєва блокада. Влада заборонила вивозити сміття зі Львова, поліція та СБУ координували ці всі процеси, губернатори других областей отримували накази не приймати львівське сміття. Ну, помните ті часи, да? Ніхто ж просто не знав правди, а тепер просто стає зрозумілим, чому так було. Андрій Садовий розказав всю правду, це мер Львова. Як вам такий шантаж? Ну, все ж для блага народа. Це я все вам говорю про часи, коли був президентом Порошенко, для тих, хто недопонімає ситуації. Поки всі розгрібали його добру справу, Порошенко не спав, сутками не спав. І запропонував угоду, виход положення із Львова із сміттєзвалища до цього, яке він загнав місто. Контроль, він предложив контроль над Самопоміччю в обмін на зняття блокади.
Оце я розумію махінації. Оце якраз махінації рівня Порошенка. Керувати сміттям. От особисто я вважаю, що сміття та цинізм – це якраз і є головні символи роботи сивочолого гетьмана. Але час таких політиків, люди добрі, минає. І скоро український народ їх самих вивезе на смітник. Війна дуже поміняла українців. Впевнений в тому, що народ України візьме приклад з Молдови, вибере європейський курс і на виборах, які в нас будуть в майбутньому, проголосують за тих політиків, які хоч щось дбають і роблять для України. А головне, це молоді, не заплямовані в корупції люди повинні бути в депутатах. А оці всі старі політики просто автоматично зникнуть з горизонту. Я розумію, що Європа – це хорошо. Курс європейський – це все хорошо. Але я був і остався прихильником того, щоб з України зробити свою маленьку Європу, з якою будуть рахуватися всі. У нас для цього є все. Впевнений, що майбутнє України є. Головне, вірте у нашу перемогу і не зупиняйте допомоги нашим захисникам. Повірте, зневіра – це те, на що зараз найбільше працює пропаганда окупантів. Тільки українцям самим вирішувати, чи бути їм вільною нацією, чи розчинитись в імперії і стати лакеями терористів. Це все вирішувати нам, українцям. Так як ми обрали шлях свободи і демократії, це те, що гарантує Путіну стратегічну поразку, повірте. А нам своє робити. Бережіть себе, бережіть свої родини, допомагайте Збройним силам України, вірте у нашу перемогу, вірте в нашого президента, він у нас найкращий. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!